Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати свою невеличку плантацію маку. Уже по самому названню упевнена, правоохоронні органи зразу будуть дивитися, а що це за плантація, а що це вона вже так нагло розказувати буде про мак, а це ж не можна, а це ж заборонено законом, а зараз ми її там. <laughs> Ні, дорогі правоохоронні органи. Це звичайний польовий мак, який я посіяла в себе вдома для лікувальних цілей. Ніяких наркотичних, опіумних, чи як там воно там у вас називається, властивостей він не має. Так що ця передача для вас не буде корисна. Можете виключати. А кому цікаво властивості лікарських трав, залишайтеся, і я зараз вам розкажу, чим же насправді корисний мак. Я його буду зараз збирати ось ці пелюсточки. Саме ось ці пелюсточки я буду зараз збирати. От. І складати у свій кошик. Ось я трішки назбирала цих пелюсток. Їх ще небагато, в мене тільки мак починає цвісти. От. І буду з нього робити собі настоянку від безсоння. Ось беру баночку, сюди буду складати мак, пелюстки маку. От. Ось так. І буду трошки перекладати медом. Треба швидко перекладати, поки бджоли не почули, бо в прошлий раз я робила з бузною. І бджоли як злетілись, у нас тут недалеко пасіка, люди тримають. І як вчепилася до собаки нашого, а потім до дочки, і таки падла вжалило дочку.
Так, я швиденько отак медом перекладу. Це майський мед справжній. Хто не дивився прошлу передачу, позапрошлу верніше, то як оприділити, чи справжній мед, якщо ви купляєте? Ви на руку отак капаєте і язиком, ну, берете і кушаєте. Справжній мед, він трошки гірчить. Це гірчить пильця. Якщо цієї гіркоти немає, то мед не справжній, просто переварений сахар з якимись там добавками, або навіть і переварений мед наполовину сахара. Або є так, що бджолярі беруть і годують бджолів сахаром, і вони переробляють той сахар, і виходить типу мед отакий. То щоб ви знали, справжній, квітковий, хороший мед, який дійсно дає користь, він гірчить. Заклала я якраз, бачите, всі пелюстки сюди і тепер переклала їх, переляла медом. І ще треба додати горілки. Горілки в мене немає, в мене є віскі, тому я його заляю віскі. Ось так. Воно впітується. Ну, якщо брати так по-научному, то береться 1 столова ложка пелюсток, 1 столова ложка меду і 1 столова ложка горілки. Оце робиться така настоянка. Я собі роблю так, на око. От. І ця настоянка в мене, закрию зараз. Ця настоянка буде в мене стояти 30 днів у темному місці, і потім я, якщо в мене буде безсоння, я собі можу приймати його, ну, 50 грам один раз в день перед сном. Це якщо безсоння або дуже сильна перевтома. У селі, я знаю, люди дуже сильно втомлюються. Але, знаєте, є такі моменти, коли так наробишся, що спати не можеш. І от такі ліки, вони гарно допомагають. Сон тоді виходить спокійний, мирний, встаєш з ясною головою. Бо колись я приймала таблетки від безсоння, від перевтоми.
Бо були дітки маленькі, і худоба, і робота, і сутками пахала, і спати не могла ночами. І мені приписали були лікарі пити снотворні якісь таблетки від безсоння. Рано встаєш, спати хочеться, голова як в тумані, і ходиш як зомбі цілий день. І потім я відмовилася від тих таблетків. Почала шукати альтернативу з травами. От, ромашка також не допомагала при сильній перевтомі, а допоміг мені ось цей мак. І коли, я кажу, п'єш, спиш спокійно, сон легкий, і рано встаєш, голова ясна. І ще хочу вам сказати, що в народі настій з пелюсток маку, дикого, саме цього дикого червоного маку, використовують від кашлю, потім при бронхітах, потім, якщо сильне серцебиття, якщо діарея і мимовольне сечопускання. Оце використовують пелюстки маку. Відвар головок, ось я, бачите, назбирала вам для образу. Це маленькі вони такі. Коли вони пожовтіють, зараз вони ще не хороші, а коли вони трохи пожовтіють, тоді я буду збирати пелюстки маку і також сушити. Відвар їх використовують для лікування гострого кашлю у дітей, при болях у животі, при нерегулярних місячних. І ще пелюстки я потім ще теж буду збирати. Це одне у мене таке буде лікарський засіб, а ще я назбираю пелюсток і так їх буду сушити. Потім, якщо їх ці пелюстки перетерти в порошок, то це або залити також горілкою, просто горілкою, це буде хороший кровоспинний засіб. Ще оцей настій з пелюсток маку і насіння також проявляють протипухлинну дію. Це дана властивість підтверджена дослідами японських учених. Це вже доведено, що мак обладає протипухлинною дією. Екстрактом з насіння лікують геморой, головний біль та онкологічні захворювання.
Ще свіжим соком з пелюсток маку, або навіть взяли цю головку, так прижали, от воно виділяє. Ну, таке, во, бачите, оцим составом можна протирати укуси бджіл, комарів, інших комах. Ще насіння можна заляти з медом, потім, коли воно буде, ну, почне достигати, я також це таке зроблю настоянку. Це з медом переляти, це хороша настоянка, щоб змащувати уражені ділянки при радикуліті та запаленні сідникового нерва. Макове молоко насіння розтирають і розводять водою. Виходить така, знаєте, біла рідина, схожа на молоко. Ну, всі ми ж ото в макітрі розтирали колись мак на кутю на святвечір. Виходила така біла вода. Так от, якщо 3-4 рази на день по півстакана випивати цієї рідини, то вона лікує геморой і запалення легенів. Ну, якщо у вас гострий кашель, то беремо 50 грам пелюсток, 2 склянки окропу, додати 1 грам лимонної кислоти, 650 грам цукру і заварити сироп. Давати 1 чайна ложка дітям, 1 столова ложка дорослим, 5-6 разів на день давати. Що, ну, якщо захочете, напишіть мені в коментарях, бо може так всю інформацію важко запам'ятати, то у наступному відео я покажу, як я буду робити настоянку для радикуліту і запалення сідникового нерву, настоянку при кашлі гострому, щоб теж була, хоч в мене вже є там з бузини при простуді, але хай воно там стоїть. Воно їсти не просить, але хай воно стоїть. Зима довга, хто його знає, що воно там має бути. А це ліки і смачні, і дешеві, і корисні, і допомагають. Ну, на цьому я буду закінчувати.
Пишіть мені, кого, якщо щось цікавить на счёт маку. <laughs> І да, збирайте не біля доріг ці квіти, бо зараз він дуже багато його цвіте біля доріг. От ви їдете по трасі, і така красота, ці маки цвітуть. Старайтеся десь далеко від доріг збирати, бо рослини, вони здатні накопичувати важкі метали, які виділяються при випаровуванні бензину, газу, оце біля доріг. І вони потім ми п'ємо, і вони нам осідають в організмі. І це може і бути шкідливо. Тому що люба хімія, яку ми вживаємо, вона не виводиться з організму, вона осідає у нас і в організмі всередині, десь в печінці, печінка в першу чергу страдає. Зараз бачили, ну, звернули увагу, що багато людей на печінку хворіє. Багато захворювань саме, ну, рак оцей з внутрішніми органами зв'язаний. Це все того, що ми їмо багато оцих овочів, фруктів, які вирощені на хімії. Там же нас же зараз на тих полях всю хімію гатять, як сумасшедші, бо без хімії нічого не вродить. Ну, вони впітують, вони виростають, вони гарні, вони красиві, но вони можуть бути шкідливі. Що хіба хтось там провіряє, чи можна його їсти, чи ні. Ой, все дають нам, скармлюють. Ми їмо, а потім хворіємо. Тому, щоб самі себе маємо поберегти і стараємося вирощувати огородину без хімії, щоб воно, хай воно буде менше по розмірах, але воно буде корисне і безпечне. І трави збираємо подалі від доріг і полів, бо поля зараз теж кроплять, дуже кроплять. Тому я і насіяла в себе маку на городі, бо я знаю, <laughs> що то буде безпечно. На цьому все. Задавайте свої питання, пишіть, буду чекати. До зустрічі!